Все. Запис пішов. Так, перевіряю. Йде е, однаково. І мікрофон, і запис. Ну що ж, усім привіт. І сьогодні я продовжую проходження Baby's Nightmare Circus. Ірина Рус. Коротше, я вивчив, як це проходити. Тож давайте. Коли Мінірина буде зліва, треба насвітити. Десь секунд десять-п'ятнадцять. Коли Мінірина по центру, треба ось так миготіти ліхтариком. А коли справа, треба ось так зажати ліхтарик. Ну і в принципі все. Ось. І все. І вона пішла. Ух. Фух, все. Блін, але коли вона перед обличчям, це піпець. Не світити. Угу. Очікую. Ну давайте. Знову зліва. Ну і тепер просто очікуєш ось так ось. Ціль протриматись ще сто секунд, ну вже менше. Угу. Все, пішла. Погнали. Ще шістдесят секунд протриматись. І я пройшов. Угу. Пішла.
Ні, ні, ось тут свічу. Просто свічу. Угу. Не свічу. Я зробив це. Я пройшов міні-рин. Е, золота кошмаріна виходить. Далі в нас з бонбоном. У бонбона свої правила. Тож читаємо. Якщо він зліва, світи. Якщо він справа, е, то е, миг, мигає фонариком. А якщо він по центру, виробив е, ліхтарик. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли правила. Тут я змагаюся лише з бонбоном. І де він? Не свічу, якщо він по центру. Все правильно. Так, все правильно. Якщо він справа, мигаю, зліва а, залишаю. Ні, ось тут залишаю. Тобто правила одноманітні. Хоча він якось полегше, ніж Мінірина. Знову. Угу, пішов. Іди геть звідси. Заєць. Йо, фу, я не очікував, що він підійде. Так близько. Ой, так, не треба світити.
Все, пішов. Ну давай, швидше. Таймер. Ні, ось тут залишаю просто. Все, хух. Це... Це рахується, як він... Все, залишаю. Угу. Він ще коли так труситься переді мною. Ні, ось так залишаю. Блін, коли він далеко, це не виглядає так. Ммм, лячно. А коли він поряд з тобою. Ух. десять секунд. Давайте. Блін, хоча це, напевно, із-за того, що я прямо перед собою екран тримаю. Ну все, я зробив це. Ще один режим за сьогодні пройдено. Що я отримав? А, ляльку Бонбона. Далі в нас є Бонет. І вона примірно те ж саме, що й Бонбон. Якщо вона зліва, е, світи постійно. Якщо справа, вимкни ліхтарик. Е, якщо вона по центру, е, мигти фо-, е, ліхтариком. Я зрозумів принцип. А! Не зрозумів принцип. А, чи я прям по звукам повинен орієнтуватись? Ви що, хворі? Бо я чую, коли вони приходять, але це... Ви що, вважаєте мене хворим? Ну це якесь лайно. Ну давайте. Якщо справа, не світи.
Мені здалось, наче хтось пройшов. Блін, з Бонет це буде складніше набагато. Бо, а я не знаю, а вдруг буде момент, коли вона не буде видавати звук, а мені треба підсвітити. І що мені робити? А це телефонна версія, тут воно так швидко не прибирає світло. Тобто, будь-який раз, коли я підсвічую, то це треба робити з розумом. Звук на максимум. Ви що, знущаєтесь? Так а що? Ну, я ж читав. Коли по центру треба не зажимати. Ну, типу, михтіти ліхтариком. Я не розумію. Що я зробив не так? Ладно. Я думаю, поки що цього було достатньо. Ну, а на цьому все. Усім goodbye. І дякую за перегляд.